Зранку 22 березня Росія здійснила масовану атаку України. Випустила майже 90 ракет різних типів та понад 60 безпілотників. Влучання є в різних регіонах. Понад 15 разів росіяни вдарили по Харкову. Атакували об'єкти критичної інфраструктури Вінниччини, Полтавщини, Одещини, Львівщини, Івано-Франківщини, Сумщини та Хмельниччини. Пошкоджень зазнали і житлові квартали. Є загиблі. Внаслідок обстрілів в різних регіонах України є відключення світла. Фахівці працюють над відновленням постачання. На межі блекауту опинилася Запорізька АЕС. Там знеструмлена зовнішня повітряна лінія Дніпровська, що з'єднує тимчасово окуповану ЗАЕС із об'єднаною енергосистемою України. Обстрілював ворог і житлові квартали Запоріжжя.
Прибегаю, типа, кричу людям, говорю: «Все живы?» Ну, там кто-то отвечает: «Живы».
Росіяни здійснили найбільшу атаку з 2022 року по Запоріжжю, повідомляє очільник військової адміністрації. Попали по критичній інфраструктурі та цивільним об'єктам. Є постраждалі.
Близько 20 прильотів було по місту Запоріжжя. Наразі по місту Запоріжжя і Запорізькій області. Наразі локалізовуються всі міста, проводиться інвентаризація зруйнованих об'єктів, зруйнованих будинків. Найбільше руйнування і наслідки є на Запорізькій гідроелектростанції на Дніпрогес.
Це була масована атака переважно по енергетиці України, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук профільний міністр Герман Галущенко.
Мета не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми країни. На жаль, є влучання та пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях. Ворогу нас не залякати і не зламати. Ми довели це минулого року, доведемо і зараз.
ППО ЗСУ вдалося знищити 55 безпілотників та 37 ракет. Всі служби працюють для ліквідації наслідків ворожої атаки. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, щоб не пропускати нові матеріали.